Друзі, привіт! Сьогодні будемо такі смаколики пробувати. Такі коржички, у желізній такі коробочки. По-моєму, вони з Bretagne. Тут такі всякі красиві скали і море намальовані, такі всякі красиві. Такі коржички будемо пробувати. Наче я переводила, наче з Bretagne. З якогось города, міста з якогось. Чай собі заварила дуже смачний. Чай зелений з травами собі заварила. Така коробочка желізна, така шкатулочка останеться мені. Там буду зберігати свої прикраси. Косметику можна зберігати, прикраси такі можна зберігати. А це такий тортик, як брауні. Такий 300 грам. Такий тортик брауні. Ось такий його тортик. Шоколадний, бо шоколадка все намальована із шоколадом. Такий тортик 300 грам. Будемо розпечатувати і будемо із чаєм. А це така красива коробочка. Таке якесь місто і скали тут, той місто. Зараз будемо цю коробочку відкривати. І ця коробочка така на завісах, ну прямо шкатулочка, ось такі завіски. Тут що будемо зараз її отак, ось що вона відкривається. Не так просто коробочка, коробочка, а ще таки на таку шкатулочку можна собі. Я такі зберігаю, колекціонірую такі коробочки. Щоб вона надовго останеться, така й не поржавіє, гарно оброблена. І тут такі якісь печенюшки в індивідуальній упаковці, такі печенюшки. По дві штучки. По дві штучки. Такі печенюшки. Тобі розпакувати?
Да.
Зараз будемо пробувати. Чи ти сам собі розпакуєш? Це, може, треба з ножничками?
О, я вже розпакувала. Таке, наче як пісочне тісто.
Ну, пахне так.
Пахне?
Да, класно.
Ага, таким, наче як не пісочне, а бісквіт. Я вже тісто бісквіт. І такі ті коржички роблять. Отакі го, квіточкою.
От їх по дві штуки.
По дві штучки. Я ж кажу, по дві штучки такі. Кришиться.
Такі класні. Дуже добре.
Угу. Ну, я напоминає згущенку. Смак згущенки. Да? Ох, і добрі. Як такі вони вміють. І дуже крихкі. Так хрумтять. Це вони до нас їхали далеко і ще і не отсиріли. Так же ж гарно спечені. Тут їх скільки? Дві ми взяли, 4, 5, 6, 10 таких упаковочок. Таких 10 упаковочок. Такі печенюшки. Добрі. З чаєм, з молоком. Такі крихкі-крихкі. Більш не будеш? Другий будемо.
Да. Дуже добрі такі класні.
Угу. Закрили все.
Такі класні гостей угощать.
Да.
Як хтось прийде.
Хтось прийде або в гості взяти.
Ось такі брауні. Така коробочка 300 грам. А тут мені сказали, скільки грам. Там подивися. 300 грам. Таке брауні шоколадне.
У повара Інстаграм є свій.
Повара інстаграм є?
Да. У нього такий цей.
А тут таке теж в такому упаковці. Ну тут треба ножа, оператор. Я думала, вони порізані, брауні таке. Ось в такому. Таке з фольги, така формочка з фольги. І запечатана таке.
Тут калорії написані, а так не знаю.
Тут, мабуть, воно випікалося в оцій фольгі. Це торт брауні. Так і випікався тут він.
Ну такий тип прозрачний, да?
Ні, не всі прозрачні, а у фользі.
Ні, такі прозрачні, упаковка така, оця клійонка така інтересна.
Оця?
Да, така прозрачна, я таку не бачив ще.
У нас такої немає?
Ну то обично вона така мутна, а це таку прозрачну запаковують.
Наче як у вакуумі.
Ну, воно наче прозрачніше, ніж обичні, вони такі якісь мутні обично. А це така прямо як. Навіть вікно не таке прозрачне. Ну. Прям сильно прозрачна ця клійонка така.
Да?
Я таку ще не бачив. Обично така вона трохи якась мутнувата. Все воно.
І така формочка, ось у формочці. Пахне брауні. Ми таке вже пробували, тільки не таке іменно, а в такій іншій упаковці. Отако в фользі воно отак сюди налито, напевно, і так ось воно випікалося. Пахне?
Шоколадом, да. Класно, шоколадне.
Це мене здвинь, де себе не видно.
То тебе тоді не видно буде.
Ну, то отак. І це будемо ми його, це, мабуть, будемо тут, треба було б мисочку взяти. Може, мисочку. Отак, мабуть, воно, такий рецепт.
Мисочку.
Я тут не знаю, чи тут.
Маленьку мисочку.
Ну так, ну давай, якої там якої.
Блюдечко.
Ну давай, да. Тут, мабуть, і рецепт є, як його виготовляти. Заливається.
Наче воно виймається з форми. Ото там ми брали, то погано з форми було виймалося, так пристало. А це наче виймається з форми. Така наче овальна, наче хлібинка.
Ну, коробочка така красива.
О, що так гарно і виймається. Ось що. Тільки таке крихке теж, треба осторожно. Отака ось фольга. Мабуть, у неї ще можна щось запекти, да? Помити її.
Да.
Мабуть, ще можна щось один раз запекти. Така товста фольга. Туди. Так. Така замала трошечки мисочка. Так легенько нарізається. І ще. Диви, як я понарізала. Пахне.
Класна така. Тверда така фольга.
Це такими товстенькими кусочками. 10-12 кусочків. Получається. А шоколадне мені подобається шоколадне. Такий кусочок. Добре?
Да, дуже добре.
Таке м'якісеньке. Ну, це шоколадний бісквіт. Називається брауні. Там на пачці намальований шоколад. Навірно, воно з шоколадом тут шоколад потаяв. Таке тісто однорідне. З чаєм добре дуже. І без чаю. Таке влажнувате. Не сухе. Мені сподобалось.
Коржики з Bretagne такі хрустящо суховаті, а це таке десерт такий. Пахне. Добре, так? Вона прям задоволення, так? То таке й торта не треба, так?
Да.
То таке купити і торта не треба. Дуже добре.
Шоколадне тісто.
Угу. Шоколадне, шоколадне.
Як вони так його роблять?
А таке так вміють робити. Там намальована плиточка шоколаду на етикетці. Покажи мені ту етикеточку. Я. Ось о. Шоколад намальований. Навірно, сюди в тісто, мабуть, кидають шоколад чи розплавляють. Ну, ззаді, може, і рецепт є, але тут не по-нашому. Тут склад написано.
Це тісто шоколадне.
І тісто шоколадне. І шоколадка ж диви.
А може натерти, може шоколад зробити в тісто замісити.
Да, натерти шоколад.
А воно собі розплавиться і пропітає.
Ну да. І какао, звісно. Ну, тут багато ж. І какао, тут і шоколад. Я чую.
Це треба мати важко його температуру треба знати. Так просто не зробиш.
Знати треба. І температуру треба знати.
Воно ж м'яке було і розплавився шоколад.
І... Помниш, ми той раз брали, така у нас була маленька коробочка. Таке було, важко було витягти з форми, і такий був, наче аж сухуватий. А це такий більш влажнуватий. Значить, що треба знати, як його і що. Ще будеш?
Ох, наївся. А ти?
Я теж наїлася, будемо пізніше. Отакі половину з'їли, такі кусочки. Може ще по печеньки? Давай ще по печеньки.
Давай.
Ще по печеньки. Так гарно ж коробочка відкривається. На.
Давай по одній може. Ти дві хоч.
Ну давай, то відкривай. По одній, так. Уже ми по дві не з'їмо, вже будемо по одній.
По одній печенюшки будемо. Там їх дві. Це, наприклад, як там багато гостей, то можна по одній печенюшці, це 20 душ. Не є 10, 20 душам. Отакі все. Вони як прямо тако аж світяться такі. І товстенькі, ну прямо аж світяться.
Ну, таке щось похоже я їв. Похоже на тісто, яке роблять такі, то знаєш, крутять. Згущенку крутять оці.
Трубочки.
На трубочки похоже. Що в вафельниці.
Ну да. Тут, значить, згущенка присутствує.
Вони такі з олією прямо.
Тут, мабуть, масло. Масло, це не.
А, да, там написано було масло.
Це з маслом. Тут нема олія, да.
Сливочне масло, щось таке.
Качественно, дуже бо маслом чується, такою згущенкою і сливочним таким маслом.
Ну да.
<clears throat> Може, і сметана тут є.
Да, класно.
І сметана. <clears throat>
Там що таке масло було написано, я переводив.
Ну да, масло. Я чую масло тут. Тут нема олії. <clears throat> На маслі замісено. На сливочному. Різні смаки. Я не знаю, що добріше. Оце це добре і це добре. Їсиш це, це наче добріше. Їсиш це, це наче добріше.
Ну, все добре.
Ну, добре, я ж кажу, що різні смаки. Тут даже все написано, у цього повара медаль дали йому. Чи цьому поварові, чи цьому кондитерській ці. Даже тут на пачці, даже медаль усе. Ось, там я, як хто вміє переводить, даже медаль ось тут. Перепірілко за це що воно?
І за що там медалі?
Ну, то я ж не знаю за що. І даже на картинці той повар.
Його лице. Його лице даже.
Це в Bretagne, може, теж такі медалі, як ото у нас колись були. Ну, за труд, то знаєш таке? Чи за як?
Я не знаю, тут вже погано видно, так?
Да навіть і недавно то були, <laughs> давали медалі.
Ну да.
А як то вони називали? За труд.
А це ось, дивися, напевно, їхня, ця ж, їхній ресторан, мабуть, їхній. Чи пікарня їхня, да, диви?
Ну, пекарня. І Інстаграм ось ти бачиш?
Видно. Інстаграм є, а це ж теж ж пілерко чи що воно?
Ну да, щось.
Інстаграм їхній є. Ось о. І їхня пікарня, ось о, такий дом, навірно, їхня ж пікарня. Ну, все.
Ручної роботи.
Це ручної роботи?
Ну, написано було.
А, бачите, ручної роботи.
Якось там було написано, що.
Ручної роботи. Такі.
Якось перевелося, що кустарне производство.
Кустарне производство. А що це таке кустарне?
Я не знаю, ну є в Америці можна.
Ще й шкатулочка дуже.
А Bretagne це ж теж якесь десь там. Там можна вдома производити, якщо ти трошки производиш, да, то не треба ніякі оформляти документи. Так у нас знаєш, що продають на базарі, то часник, цибулю. Може, то хрін продавати, знаєш?
Ну да.
То документи там, мабуть, теж у нас не треба ж.
Я не знаю.
Ну, щоб таке продавати, то привозять то з дачі всякі ці.
Продукти.
Ну да, то торгують домашнім таким, то три часничини, то хрон.
Овочі, фрукти.
Так само і там є таке, що производство домашнє є. Кустарне.
Ще й шкатулочка. Це, звісно, бумажечка викинеться. А це така останеться шкатулочка. Такий подаруночок. Дуже такий подаруночок інтересний. Друзі, до нових зустрічей. Па-па! Дякую за увагу.